Друзі, мої вітання. Місто Київ, мікрорайон Жуляни, котеджне містечко Щастя. У нас на продаж появився ось цей чудовий будинок. Загальна площа двісті сорок метрів квадратних. Чому двісті сорок? Тому що по вісімдесят метрів на кожному поверсі. У нас перший поверх, кухня-вітальня і гостьова спальна кімната, гардеробна котельня і санвузол, вихід на гараж. Гараж, до речі, ми не врахували всю площу. Другий поверх у нас три спальних кімнати, гардеробна і великий санвузол. І на третьому поверсі велике приміщення, вісімдесят метрів вільного використання. Невелика ділянка, дерев'яний паркан, ось така дерев'яна огорожа, багато зелених насаджень у нас на території. Ось, поряд вже проживають сусіди. Ось цей будинок і третій будинок вже заселені. Наш будиночок побудований з червоної цегли. На фасаді ось така декоративна, класна облицювальна цегла, хороші якісні алюмінієві вікна, невеличка тераса. До речі, тут при бажанні можна зробити накриття. На рахунок комунікацій у нас власна скважина, глибина скважини шістдесят метрів, і також власна каналізація, септик з переливом. Перейдемо на фасадну частину нашого будинку, покажу вам центральний вхід. Ось такі будиночки в англійському стилі. Автоматичні ворота. При в'їзді до нашого містечка є охорона. Ось так виглядає гараж. Гараж, до речі, передбачений на два автомобілі. Автоматичні ворота. Виведено сюди освітлення, і з гаража ми також можемо пройти до внутрішнього двору. Ось так, внутрішній дворик, ми вам його вже показували. Це Солом'янський район міста Києва, дуже близько до центральної частини міста, десять хвилин на авто, тут гарна інфраструктура і гарна транспортна розв'язка. Заходимо всередину будинку, давайте зайдемо ось так з центрального входу. Покажу вам ремонтні роботи, частково, які вже тут виконані, і планування цього будинку. Заходимо. Якісні двері встановлені вже від забудовника. При вході ось така невелика прихожа. Тут праворуч передбачено місце під корпусні меблі, буде стояти шафа для верхніх речей. Далі ось тут у нас котельня, основний елемент опалення, шістнадцяти кіловатний електричний котел. Також вже стоять системи очистки води і стабілізатори напруги. В будинку вже розведена електрика, сантехніка, опалення і тепла підлога. Далі ми з котельні проходимо до гаража. Тобто ми заїжджаємо на авто прямо в гараж до будинку і всередині проходимо безпосередньо в сам будиночок. Ідемо далі. Також на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната. Це може бути як кабінет або як гостьова спальна кімната. п'ятнадцять метрів загальна площа цієї кімнати, два великих вікна, багато світла. Також у нас на першому поверсі вже виконана тепла підлога. Тобто розведено повністю опалення. І е, ось тут у нас вже стяжка, відштукатурені стіни, а під стяжкою водяна тепла підлога. В нашому будинку всього два санвузла, один на першому і один на другому поверсі. Ось так виглядає санвузол на першому поверсі, також вже відштукатурені стіни, повністю розведені всі комунікації. Далі ми проходимо в об'єднаний простір, це кухня-вітальня, три великих вікна. Ось тут ліворуч передбачено місце під кухню. На оцю стінку буде виведено телевізор, і тут буде стояти диван, місце для відпочинку і обідній стіл. Також з кухні-вітальні у нас є два виходи на терасу. Ось тут ми виходимо на терасу, внутрішній дворик. Сусіди також ось тут у нас живуть, а також поряд з нашим будинком це вже Ж К Паркленд, багатоквартирний житловий комплекс. Ось така невелика територія, але все компактно, все продумано. Йдемо далі, піднімаємося на другий поверх. У нас є ще два поверхи. На другому поверсі три спальних кімнати і бонусом іде мансардне приміщення, повноцінне. Ми його зараз вам також покажемо. Піднімаємось на другий поверх будинку. Капітальні сходи. Розпочнемо з двох дитячих спальних кімнат або ж гостьових. Вони у нас виконані в правій частині будинку, ідентичні за своїм плануванням. На другому поверсі у нас опалення кімнат відбувається за рахунок радіаторів. Тепла підлога тільки в санузлах. В кожній кімнаті є ось таке гарне вікно і ось такий чудовий вид. Ідемо далі. Наступна кімната, вона ідентична, це також або дитяча, або гостьова. До речі, ця трошки більша. Прошу вибачення, тут у нас ще передбачено місце під гардероб. Велике вікно, багато світла в цьому будинку. Розведена повністю у нас вже електрика. Великий санвузол. Він у нас також один на другому поверсі з власним вікном. Тут можна поставити як душовий блок, так і ванну, туалет, умивальник. В принципі, місця достатньо, щоб розмістити компактно усе необхідне. Далі йде у нас основна господарська спальна кімната, мастер бедрум. У нас є окрема гардеробна. Ось так вона виглядає. І також в цій кімнаті це гардероб, досить багато місця. І також в цій кімнаті є вихід на балкон. Виходимо на балкон.
Ось така вулиця, класний вид, хороший асфальтований під'їзд, повторюсь, охорона, гарне місце для, гарне тихе місце для комфортного проживання. Піднімаємось на третій поверх. На третьому поверсі повноцінне приміщення, вісімдесят метрів загальна площа. До речі, сусіди, які будинок поряд, вони розділили це приміщення на великих дві окремих кімнати. Тут можна зробити дві окремих кімнати і санвузол. Можна залишити це приміщення open space, зробити ігрову кімнату, можна зробити домашній кінотеатр за бажанням, в кого як вистачає фантазії. Також тут є ось таких два великих панорамних вікна по обидві сторони і чотири маленьких. Тобто максимально світле, комфортне приміщення. Друзі, ось такий огляд. Ми читаємо всі коментарі. Ми дуже вдячні за вашу активність на нашій сторінці. Ми постійно стараємося робити новий контент для того, щоб вам було цікаво дивитися огляди. Можливо, комусь сподобається будинок і ви приїдете до нас на перегляд. Будемо раді вас бачити. При нагоді хочу також нагадати, що у нас є чудовий телеграм-канал «Нерухомість Києва», на якому постійно оновлюється актуальна інформація про будинки в Києві і передмісті. Підпишіться на наш телеграм-канал, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!